Якщо ви отримали якимось незаконним способом білий квиток під час воєнного стану, як адвокат я вам не рекомендую намагатися з такими документами перетинати державний кордон. Уже є випадки не поодинокі, коли прикордонники телефонують в Т Ц К та С П, який видав ці документи. Тут же воєнкоми кажуть по телефону. Ну, дивна форма комунікації, звісно, та не пропускайте його. Скажіть йому, що ми його чекаємо на повторне В Л К. І в даному випадку чоловікові ще дуже пощастить, коли він просто розвернеться і поїде, а можуть тут же викликати патрульну поліцію, затримати чоловіка, вилучити в нього документи, і тут почнеться вже справа із кримінальним переслідуванням. Будуть задавати питання. Угу, хворієш? А де хворієш? А довго хворієш? А де лікувався? А де медична документація? А як В Л К проходив? А де воно знаходиться? А з якими лікарями спілкувався? А хто тобі документи видавав? Тобто, якщо ви на ці питання не можете адекватно відповісти, якщо у вас немає ось такеної медичної картки з усіма записами там за останніх, бодай хоча б два роки останні, я не думаю, що ви вийдете сухим із води. Якось із цієї історії вам вдасться виходити. Ну, в кращому випадку ви можете піти на угоду із слідством та здати вашого постачальника оцих таких документів, які отримані незаконним шляхом. Якщо дійде вже до таких моментів, то робіть хоча б уже такі речі, порадившись з адвокатом. Тому що може виявитися так, що ви заспіваєте соловейком, а потім оцю вашу співпрацю не буде враховано, ви про якісь контакти порозказуєте, вам не буде це пом'якшуючу обставину зараховуватися, і толку з того не буде. Маєте що сказати, говорите про це слідчому тільки після спілкування із вашим адвокатом, а не того, кого вам пришлють. І бажано, що це все викладати письмово у тій версії пояснень, яку вам адвокат погодить, реєструвати якось під підпис посадової особи, слідчого чи через канцелярію управління поліції. Що саме говорите, яким чином ви саме сприяєте. Будьте обачні та не порушуйте закон.